Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, наші захисники знищили склад боєприпасів, сто сорок три одиниці військової техніки противника, в тому числі тридцять один танк, сімдесят чотири бойових броньованих машин, шість артилерійських систем, вісімнадцять Б П Л А, десять одиниць автомобільної техніки та три Ер Ес Зе Ве. Ще шістдесят три одиниці військової техніки було пошкоджено, зокрема двадцять танків. Загальні втрати ворога склали тисяча п'ятдесят одну особу за добу. Ще двох окупантів було взято в полон. За повідомленням Генштабу Зе Се У, окупанти продовжують обстріли населених пунктів Херсонської області на правому березі річки Дніпро. Через ворожий авіаудар керованими бомбами по Бериславу загинула вісімдесятирічна жінка, яка перебувала у власному будинку. У Золотій Балці, це трохи далі е, Нововоронцовки, від обстрілів противника постраждали приватні будинки без втрат. У Криворізькому та Нікопольському районах вночі обстрілів не було. Продовжують роботу піротехніки Де Ес Ен Ес. На території Зеленодольської громади виявили та знищили авіабомбу та два касетні елементи від Ер Ес Зе Ве «Ураган». Це ще з минулого року залишилось. У Кривому Розі вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні служби, медичні заклади працюють стабільно. Провели чергову нараду на будівництві водогонів Інгулець-Південне. Роботи йдуть повним ходом. За два дні залито три тисячі вісімсот кубічних метрів бетону. Завдання закінчити цього року. На цей час запас води в Кресі та Макартах є. Продовжуємо підтримувати криворіжців вразливих категорій продуктовими наборами, які ми забезпечуємо за кошти міського бюджету. За цей тиждень таку допомогу отримали вже двадцять одна тисяча шістдесят мешканців, в тому числі завдяки роботі мобільних груп в повному обсязі видали набори жителям віддалених поселень. Продовжується доставка допомоги маломобільним мешканцям та людям з інвалідністю, соціальними службами. Загалом від початку повномасштабного вторгнення криворіжці отримали понад чотирьох тисяч, чотирьохсот п'ятдесяти шести тисяч, ну, майже півмільйони, продуктових наборів від міста. Усього в рамках цієї четвертої хвилі запланована видача сорока п'яти тисяч наборів. І таких хвиль у дві тисячі двадцять третьому році буде ще дві до нового року. У Кривому Розі тривають Veterans Family Games, міські спортивні змагання серед ветеранів війни, учасників бойових дій, членів їх родин, спрямовані на їх фізичну та психологічну реабілітацію. Завтра проводимо турнір з настольного тенісу. Тож знову запрошую учасників бойових дій, ветеранів та членів їх сімей, в тому числі дітей від десяти років, долучитись до цих змагань. Реєструйтесь, щоб взяти участь за посиланням в тексті.
Е, Є графік змагань. Veterans Family Games триватимуть до одинадцятого листопада. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!